Отже, друзі, вчора отримали замовлення на кавомашину, і клієнт вибирав між кавомашинами NIVONA вісім тисяч сто один або кавомашиною Юра Є на вісім. Тобто в нього бюджет був мі-, між там сорока або п'ятдесятью тисячами гривень. Ми з ним поспілкувалися по інстаграму і вирішили, що йому більше підходить NIVONA вісім тисяч сто один. Також в нашу пропозицію входить, додатково ми даримо дві упаковки кави на спробу. Ми оплачуємо доставку новою поштою або Укрпоштою у відділення, е, даруємо знижку постійну, постійну додаткову знижку від ціни на сайті на нашу фірмову каву elitecoffee. Це наша пропозиція. Але клієнт виявився щирим українцем і поторгувався, як <laughs> завжди. Попросив, е, подарувати йому, е, молочник, тому що молочник не йде у комплекті до кавомашини. Ми погодились, але доставку він оплачує самостійно. Також клієнт попросив, щоб ми включили кавомашину і налаштували її, щоб перевірили, що вона працює, щоб все було добре. Отже, друзі, абсолютно новенька кавомашина вісім тисяч сто один NIVONA з гарантією. Зробимо розпаковку, включимо, переперевіримо. Ставте лайки, пишіть в коментарях, е, подобається вам ця кавомашина або ні, яка у вас кавомашина, або що ви бажаєте купити. Друзі, буде дуже цікаво. Поїхали! Так виглядає коробка, як ви бачите, серійний номер, налипка. Так, зверху у нас, е, такий еко-скотч, і зверху зразу же інструкція українською мовою і гарантійний талон. Зараз ми це все заповнимо, але нам треба вскрити коробку, щоб перевірити кавомашину. Отже, дивіться, як вона та-, тут упакована. Ось кавомашина. Зараз ми її дістанемо і покажемо. Отже, друзі, у нас йде тут ще бокс, е, Welcome Pack. Кавомашина в такій плівці. Зараз ми її дістанемо. Так, розберемо, що у нас в боксі. В цій коробці у нас є фільтр, мірна ложка, трубочка. Також у нас є таблетки від очищення від масел і лакмусова смужка для визначення жорсткості води. Це обов'язково треба зробити. Ми достали кавомашину, як ви бач-, бачите, вона в плівці. Ось і тут є плівка. Ми з-, зараз акуратно знімемо все це.
Дуже класна кавомашина з новим робочим блоком. Ну, дуже класно. Зараз ми її включимо. Кнопочка включення знаходиться зліва внизу. Запускаємо і зразу бачимо логотип NIVONA. Кавомашина пропонує нам вибрати мову. Є дуже багато європейських мов, українська теж є. Так, ми будемо зараз запускати без фільтра. Жорсткість води ми поставимо на один, але е, нашому клієнту обов'язково треба визначити жорсткість води і тут е, підкоригувати. Так, залити воду. Додаємо воду, засипати зерна. Зараз засипемо зерна. Ми використовуємо нашу фірмову каву elitecoffee. В даному випадку це буде Luxury Blend, це сто відсотків арабіка з Нікарагуа, Ефіопії та Бразилії, яка має ноти какао, шоколаду, абрикосу та фундука. Дуже класна кава. Вона була по акції. Зараз вона коштує тисячу гривень. Так, ми додали зерен. Підставте ємність, заповнити систему. Це можна опустити нижче. Так, кавомашина запускається. Як ви бачите, дуже все швидко. Жодних проблем, друзі. Дуже класна кавомашина. Усім раджу. Зараз по акції до п'ятого лютого зі знижкою двадцять відсотків. Вона коштує тридцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Це флагманська машина, вона буде актуальна ще чотири-п'ять роки. Вона варить дуже смачну каву. Вона може варити два капучино, два лате. Новітній, найновітніший заварочний блок, який тут знаходиться. Ось він працює. п'ять налаштувань по мелу зерен. Дуже класна кавомашина. Ось вона повчає, як користуватися. Тобто, ось, друзі, кавомашина включилась. Будь ласка, наш дорогий клієнте, користуйтесь. Зараз зваримо каву і еспресо. Отже, друзі, як ви бачите, перший напій, який пропонує нам кавомашина, це кава. Робимо каву. Одна чашка, сто двадцять мілілітрів. Бачите, вона сама все показує. Ми можемо міняти налаштування і аромапрофіль. Ну, тобто, дуже все зручно для, для кожного. Ось, будь ласка, бачите? сто двадцять мілілітрів заводські налаштування. Я рекомендую усім клієнтам перший місяць користуватися саме заводськими налаштуваннями. Вони дуже класні, і завод сам розуміє, як, які переваги має кавомашина і як саме найкраще може вона зварити каву. Тому, будь ласка, експериментуйте, але трошки пізніше. Як ви бачите, з першого разу дуже ідеальна кава, дуже тихо працює кавомашина, найсучасніша нівона. Я думаю, я вважаю, що клієнт буде дуже задоволений.
Будь ласка, ви бачите, яка класна кава? Це довга кава або американо довгим пролівом. І зараз зробимо також еспресо, тому що це еспресо кавомашина і вона має готувати найкращим е, способом еспресо. Ось еспресо, можна трошки вниз. Запускаємо. Слухайте, як тихо вона працює. Шикарно. Будь ласка. сорок мілілітрів налаштування еспресо. Я вважаю, що це достатньо. Може сорок п'ять, іноді сорок-сорок п'ять. Друзі, дуже класна кавомашина. Мені дуже подобається і вам раджу. <laughs> Все, будь ласка, еспресо готовий. Дуже класне еспресо. Всім смачного, поїхали далі. Нагадаю, зараз зима і нам треба видалити всю воду з системи, щоб вона доїхала цілою і неушкодженою. Видалення вологи в меню обслуговування. Ще ми знімемо і е, помиємо робочий блок. Бачите, тут трошки є. Запакуємо кавомашину. Отже, друзі, як ви бачили, ми включили, перепровірили кавомашину, зібрали її обратно, упакували і зараз відправимо новою поштою. Ось саме так ми продаємо наші кавомашини. І додатково наш клієнт має можливість подзвонити нам по відеозв'язку по Viber або Telegram, і ми допоможемо йому розібратися, як користуватися цією кавомашиною. Тобто жодних проблем з elitecoffee і з нами. Друзі, напишіть в коментарях, яка у вас кавомашина, яку каву ви полюбляєте, де ви її купуєте і чому саме там. Всім до побачення, хай квітне український YouTube і слава зе ес у! Поїхали далі. Все, кавомашина поїхала.